Сьогодні у випуску. На околицях тимчасово окупованого Бердянська пролунали вибухи. Що відомо? Гроші для Зе Ес У. У Запоріжжі просять спрямувати бюджетні кошти на потреби військових. Навчання онлайн під час повітряних тривог. Що говорять батьки та влада? Він був важко поранений та пережив ампутацію ноги. Нині проходить реабілітацію та мріє повернутися на фронт. Історія нацгвардійця. Декілька вибухів пролунало на околицях тимчасово окупованого Бердянська сьогодні близько одинадцятої години. Про це розповів Суспільному телефоном заступник голови районної ради Віктор Дудукалов. За його словами, детонувало з півгодини.
Прильот був, да, результативний. Офіційної інформації щодо саме куди прилетіло немає. Я знаю, що в тому краю, в, тій, в тому боці розташована протиповітряна оборона, це точно, ну, в тих краях. Але от куди влучання не зовсім зрозуміло, чи був там боєкомплект чи ні, ну, детонувати може як одне, як і інше.
Сили оборони відбили атаку окупантів в районі Роботиного Запорізької області. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу Зе Ес У Павло Ковальчук. За його словами, наші захисники продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах. сто сорок ударів по двадцяти трьох населених пунктах Запорізької області завдали окупанти минулої доби. Про це сьогодні повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграмі. сто двадцять дев'ять разів військові Р Ф били з артилерії по території Левадного, Преображенки, Ольгівського, Чарівного, Червоного, Малої Токмачки, Кам'янського, Павлівки та П'ятихаток. З безпілотників атакували Гуляйполе, Новоданилівку і Новодарівку. З Ер Ес Зе Ве – Новоданилівку, Роботине та Полтавку. Також зафіксовано п'ять авіаударів по Оріхову і Малій Токмачці. Гроші на Зе Ес У. Із такою вимогою близько двохсот людей вийшли на мирний мітинг у Запоріжжі. Серед них і місцева жителька Анна. Дівчина каже, вирішила долучитись, бо вважає, що витрачати бюджетні кошти на благоустрій міста нині недоцільно. Їх варто перерозподілити на потреби військових.
Неможливо мовчати вже всі ці тендери, закупки, котрі йдуть не на фронт. Просто на це гидко дивитися і немає сил терпіти, тому варто виходити і говорити за свою позицію.
Доєдналися до мітингу і волонтери. Ольга Гайдаш від початку повномасштабної війни допомагає військовим медикам на передовій.
Вони начебто щось роблять, але для забезпечення військових На фронті, на мою думку, на мою особисту думку, вони роблять недостатньо. На жаль, навіть наших потужних, завдяки нашим небайдужим волонтерам, які збирають донати, не вистачає, щоб допомогти військовим, які знаходяться в лікарнях. Ми з цього приводу дуже нервуємо.
Співорганізатор мітингу Богдан Загорулько каже, подібні мітинги відбулись і в інших містах України. Зокрема, у Запоріжжі до місцевої влади мають кілька вимог.
Надати звіт про всі витрачені бюджетні кошти на Збройні сили з двадцять четвертого числа двадцять другого року, потім перенаправити кошти з депутатських фондів на закупівлю двохсот дронів для бригад на Запорізькому напрямку, які виконують бойові завдання, і для саме запорізьких бригад. Далі на наступний рік закласти не менше десяти відсотків бюджету на потреби військових. Далі скасувати тендери на закупівлю товарів, послуг щодо благоустрою, тому що це зараз громада міста вважає недоречним і нецільовим використанням коштів.
Також, за словами Богдана Загорулька, виступають проти законопроекту номер десять нуль тридцять сім, який забирає кошти з місцевого бюджету на обороноздатність та централізує їх у Києві.
Тому що тоді посеред бюджетного року у нас утвориться величезна дірка, і депутати нам скажуть, ми та раді вам щось купити, але у нас немає грошей. Ось і все, наші основні вимоги.
Богдан каже, всі свої вимоги виклали у меморандумі до секретаря міської ради Анатолія Куртєва.
Якщо не буде підписано меморандум, якщо не буде отримано зворотній зв'язок, ми ще раз вийдемо без проблем. Наші військові зараз на передовій, вони не можуть бути тут, тому ми, замі-, ми тут замість них.
У прес-службі Запорізької міськради повідомили, що свою позицію щодо мітингу не коментуватимуть. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Військовослужбовець штурмової бригади «Кара-Даг» Володимир Коцюба на псевдокосмос проходить нині реабілітацію в одному з медичних центрів на Львівщині. В бою на Запорізькому напрямку чоловік дістав важке поранення. Володимир пережив ампутацію. Зараз готується до протезування.
Як Вова ходить, дивись. Ти хотіла побачити? Віж, як бігає. Ловко. Бачиш? І поїхав.
Володимир розповідає, це не перше його поранення. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки брав участь в АТО та ООС, де отримав осколкові поранення і контузію. Лікарська комісія визнала його обмежено придатним до військової служби. Та попри це, під час повномасштабної війни Володимир Коцюба повернувся на фронт. Під час одного зі штурмів в районі Роботиного Космоса було важко поранено.
У меня як кувалда, як дало, що я сальто крутнув, падаю, і все, в мене нога лежить, і я хлопцю, ну, і три хлопця там знаходять. Начали ж налаживать жгут, один рвется, второй. И они все в адреналине, никто там ничего помочь не может, то сам как-то эту трубу нашел, <laughs> примотал, чтобы ногу эту спасать.
Давай, братуха, давай, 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 родной. Бери за другу руку. Бери за другу. Давай, родной, давай, давай, давай. Помогай, помогай нам. Ой, красавец.
Він мені не казав за поранення. От якось так було, що були поранення, він мене Беріг, якось так, беріг, що я от його друзів узнавала, що він поранений. А тут же ноги не стало, що ж беріть, зберегти. Подзвонив, сказав, приїжджай, подивись на мене. <laughs> Приїхала, подивилась. Дуже тяжко було.
Попри поранення, ампутацію і складне протезування, Володимир сповнений планів на майбутнє. Чоловік говорить, якщо буде потрібно, то повернеться до побратимів.
Я полежал, культя это зажило, то есть шрам. И сейчас, э, это время я занимаюсь реабилитологом, они мне, ну, вот сейчас готовят, ставят этот протез, учат здесь, как ходить. И если мне повезет, здесь приезжают британцы, там, с Америки, я позаполнял заявки там туда, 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 потому что мне дают обычные механические. То есть, опять же, ну, допустим, я не знаю, если Хмурый скажет мне, все, ты нужен на войне, я пошел. С механическим, с этим протезом я сильно не смогу пойти.
Космос каже, також хоче вивчитися на військового психолога.
У меня среднеспециальное образование, не высшее. То есть и сами моменты, как человека вытащить в разговоре, понять, то есть я это, ну, я, я уверен, что я смогу это сделать. А, и ты помогаешь человеку, побратиму, это круто. Ну, какая цель? Просто надо выглядеть нормально, чтобы эта нога работала железная. Все, ребята, ну, можно, можно жить дальше, нужно.
Олена Пода, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин уроків на день. Саме стільки через повітряні тривоги триває онлайн-навчання у школі для другокласника Кирила, сина Світлани Лисенко. Жінка каже, через переривання уроків тривогою їй доводиться займатися з ним самостійно, однак пояснювати матеріал важко.
Урок у нас був, тривав три хвилини, тому що повітряна відбой повітряної тривоги відбувся за три хвилини до кінця уроку. Потім у нас перерва і знову повітряна тривога. Зараз лунає повітряна тривога, і у нас йде математика. А, можливо, коли буде відбій повітряної тривоги, у нас буде музика. А потім буде англійська мова, але чомусь так складається, що коли у нас англійська мова, у нас лунає повітряна тривога, і англійської мови немає взагалі. Тому моя дитина навчається з репетитором.
Світлана Лисенко розповідає, для безпеки дитини облаштували місце для навчання у коридорі за двома стінами.
Яка це пора року?
З літо.
Ні, Маша, відповіли.
Зима, зима, зима.
Зима. Ось зима. А оця, Маша, яка буде пора року?
Через постійне переривання уроків на тривоги якість навчання знизилась, вважає Світлана. Аби привернути увагу влади до проблеми, об'єдналася з іншими батьками.
Зараз ми пишемо звернення і на президента України, і на департамент, і на Анатолія Куртєва, і на військову адміністрацію. В цьому зверненні ми викладаємо проблему.
А проблема та, що в нас неякісне навчання. Ми позбавлені права навчати своїх дітей у тому вигляді, яке воно може бути.
Світлана каже, батьки мають самостійно обирати, чи навчатися їхній дитині під час повітряної тривоги, чи ні. З такою пропозицією представники тридцяти двох запорізьких шкіл виступили на Раді оборони області, що відбулася дев'ятнадцятого вересня. За словами Світлани, близько двох тисяч батьків підтримують проведення уроків у тривогу.
Коли вчитель знаходиться у безпечному місці і він надає згоду проведення онлайн-уроку, коли частина дітей знаходиться у безпечному місці і надають згоди батьки для проведення продовження онлайн-уроку, то вчитель може записувати відео цього уроку та додавати потім його до Google класу. І ті діти, які не мали змогу і були від'єднані до, від онлайн-уроку, вони потім з батьками можуть приєднатися, подивитися запис уроку.
Електронну петицію про онлайн-навчання під час повітряних тривог створили на сайті міської влади. Документ набрав одну тисячу шістсот голосів з сімсот п'ятдесяти необхідних. Втім, через кілька днів з'явилася інша петиція, де батьки навпаки просять заборонити навчання під час тривог. Її підтримали понад одна тисяча сто людей. Авторка Тетяна Агапова, мати чотирикласниці.
Особисто моя думка стосовно повітряної тривоги і навчання під час неї, то я проти, тому що я хвилююсь за життя своєї дитини. Це небезпечно. Я вважаю, що якщо вімкнули тривогу, то це небезпечно. А якщо це безпечно, то навіщо її тоді вмикають?
Ці дві петиції розглянуть на найближчій сесії, сказав секретар міської ради Анатолій Куртєв.
Дійсно, місто постійно під увагою ворога і постійно лунають повітряна тривога, то ми і розуміємо, що якісного навчання не може бути, тому що на сьогоднішній день вчителі діють по рекомендації, які дало Міністерство освіти.
Згідно з рішенням Ради оборони області, питання, чи можуть навчатися діти під час повітряних тривог, будуть опрацьовувати керівники шкіл разом з батьками. І у кожному закладі освіти розроблятимуть відповідний алгоритм дій, який влаштує усіх учасників процесу, сказала директорка обласного департаменту освіти і науки Людмила Бухаріна.
Дано завдання керівників закладів освіти і засновникам опрацювати питання щодо батьків, як вони погоджують навчання своєї дитини, тому що дитина не в закладі освіти, для якої вони створили безпечне місце для навчання. Погоджують вони навчання безперервне чи не погоджують. Хай випрацьовують свій алгоритм кожна школа.
За словами Людмили Бухаріної, ті діти, котрі не зможуть підключатися під час тривоги, опрацьовуватимуть матеріал самостійно. Єлизавета Баздарєва, Євген Андросов, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.